Всім привіт! Мене звати Ольга, і сьогодні в нас розпакування першого замовлення з шостого каталогу Юнайс. Ну що, поїхали подивимося, що ми з вами назамовляли. Ще каталогів трішки. Кондиціонер для волосся з прополісом та мигдалем має дуже приємний аромат. Вся колекція просто супер. І ось шампунь. Звичайно, краще користуватися, навіть не краще, а обов'язково користуватися шампунем з кондиціонером. Ваше волосся вам буде за це дуже вдячне. Даний шампунь безсульфатний, тобто дуже добре підійде для сухого пошкодженого волосся та буде дуже делікатно очищати корені вашого волосся, не завдаючи шкоди шкірі голови. Скраб. Антицелюлітна колекція. Я вам минулого разу показувала лосьйон. Цього разу у нас є скраб для тіла з зеленою кавою, антицелюлітний гель та ось таке натуральне мило з зеленою кавою. Дуже приємний такий солодкий аромат, хочеться <laughs> навіть скуштувати. Звичайно, треба піклуватися про своє тіло, не лише займаючись спортом, правильне харчування та вітамінний комплекс. Також наше тіло піддається зовнішнім факторам, і дуже важливо, скраб допоможе прибрати залишки відмерлих клітин та жир, бруд, пил, весь, що накаплюється на вашій шкірі. Антицелюлітний гель допоможе вашу шкіру підтягнути, зробити еластичною. І, звичайно, мило ось має таку дуже цікаву структуру, таку має дуже цікаву форму, тобто допоможе масажувати, буде не просто ви будете приймати ванну, а й масажувати проблемні ділянки. Якщо тобі здається, що немає проблемних ділянок, але все одно треба піклуватися, щоб вони не з'явилися. Тому дуже рекомендую звернути увагу на цю серію, усю. Там ще в нас є лосьйон і безсульфатний шампунь та маска. Це у нас щось, але я не знаю, що це. <laughs> Що я таке замовляла? Ага. <laughs> Все набагато простіше, треба просто відкрити і подивитися. Звичайно, це ось наша прозора туш для вій. Це просто бомба, я її рекомендую абсолютно всім. Якщо ви не бажаєте фарбувати кольоровою тушшю, то використовуйте ось таку. Ви закрутите свої природні вії, придасте їм такого блиску, ефекту ламінування, захистите від зовнішнього впливу. І якщо ви хочете все ж таки наносити кольорову туш, то завдяки ось цій прозорій туші ваша туш кольорова буде лягати набагато краще і змиватись набагато краще. Я сама такою користуюся, вже всім своїм подругам <laughs> також запропонувала. Далі ось такий гель для душу. У мене є з цієї серії точно такий же аромат, це мило для рук. Я ним дуже задоволена, воно таке має ніжну структуру. Мені ще подобається, що воно прозоре, не люблю, коли ось там такі зафарбовувачі є. І великий просто плюс, не сушить шкіру, це просто бомба. Коли помила ручки, не хочеться ще після мила скористатися кремом. Тому я рекомендую цю серію однозначно. Ось такий термозахист.
Для себе я не пробувала ще, але я впевнена, що спробує моя клієнтка та розкаже, наскільки він захищає. Обов'язково проведемо експеримент з цим чеком, чи дійсно він такий ефективний. Мило для інтимної гігієни. Зроблено спеціально для чутливої інтимної зони, враховуючи рівень pH. Екстракт ромашки, який є в складі, заспокоює шкіру та зволожує. Тому просто must have у кожної дівчини. Також знищує неприємні запахи. З цим милом для інтимної гігієни ви забудете про дуже багато неприємностей. Тому я просто всім абсолютно рекомендую спробувати, поки є в наявності, бо цей продукт дуже швидко розлітається. Якщо ж у вас є ось такі пухнастики, то я вам дуже всім рекомендую ось такий антисептик Зотол. Тому що коли в квартирі є діти, тварини, скоро літо, в нас пил починає осідати скрізь, і нам треба прибирати всі бактерії, всі грибки і тому подібні речі, які можуть зашкодити нашому з вами здоров'ю. Піклуємось про себе та свою родину, використовуємо антисептик. Не можна вимивати абсолютно все. Антисептик дуже добре бореться з слідами від скотчу або інших наліпок, які можуть залишити ваші дітки на дзеркалі або скляних поверхнях. Обирайте, це вам треба. Ось такий засіб від цвілі та плісняви. Я вже сама ним пробувала користуватися, і мої клієнти. Я можу вам його також тепер порадити з впевненістю, що він дуже ефективний. Він прибирає всі грибки, всю плісняву, яка може бути в вологих кімнатах, на відкосах вікон, або якщо це бокова квартира, верхні етажі. Із плюсів має невиражений запах, тобто ви можете прибрати кімнату і через провітрили, і через там 10 хвилин вже запаху не буде. Особливо це важливо в ванній кімнаті, де провітрювання дещо ускладнюється, так як немає вікон. Тому дуже класний і дієвий цей засіб, не буде надовго залишати свого запаху. Також він не просто знищує цю плісняву і грибки, а і попереджує наступну появу, тому що цим не можна дихати, його треба прибирати. Просто промити водою, то це рознесемо ще на більшу площину. Треба обов'язково видаляти всю плісняву грибки ось такими засобами. І цей однозначно дієвий, він не змиває фарбу. Ну і Magic Drop, звичайно. У мене вже закінчився, ну майже закінчився Magic Spray, тому я вирішила спробувати Magic Drop. Він трішечки концентрованіший, прибирає жир з абсолютно всіх поверхонь, прибирає плями з будь-якого виду тканини, з килимів, з диванів, з будь-якої поверхні, не завдаючи шкоди. Ви можете переглянути відео в мене в профілі або пост про цей засіб. Я особисто це все спробувала, тому я впевнена в цьому продукті на 100% і вам його рекомендую. Переглядайте, обирайте для замовлення, пишіть в директ.